До того, як потрапити в групу самодопомоги, в мене було бажання бути корисною, хотілося щось допомагати, щось вносити в свою громаду. Були такі от ідеї саме з простором, де можуть зібратися жінки. Коли ми писали цей проєкт, ми опирались на наш гендерний профіль, тому що там також є пункти, коли жінки повинні здобувати освіту, і ми розуміємо, що в селах це не завжди вдається, тому що жінка в селі, в неї менше часу через різні обставини. Це і сільське господарство, і діти, і ті ж самі гендерні стереотипи.
Саме в цій групі самодопомоги молоді жінки, які бажають розвитку громади, які бажають співпраці і взаємодії. Вони надихають своєю роботою і нас, як владу, тому що це дуже добре, коли на території є підтримка місцевих мешканців.
За останні десять років з початку війни і за останні два роки з початку повномасштабного вторгнення всі ми перебуваємо у певному власному вакуумі. Своїх думок, своїх переживань за близьких, за власну безпеку. І, напевно, наш простір дозволяє жінкам завдяки тренінгам, завдяки лекціям, завдяки зборам вийти з цього вакууму хоча б на кілька годин. Я дуже хочу, щоб ми асоціювались з такими тезами, як свобода, однодумці і, певно, якесь свято.